Ні, я ці пропозиції програми окремо.
Називається. Не весільна рада, да.
Бюджет?
Вона вона
Бо ми зараз должны спочатку судимося питання ставити. В частині...
Ну, а спочатку програма.
Та ні, давайте ми програми зараз не теж прийняли. Ми тоді за. Так, все. Я вітаю всіх, шановні колеги, шановні присутні. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Так, у нас хто, хто хоче підписати конфлікт інтересів, будь ласка, є листочок. Давайте тоді рухаємося по порядку. У нас сьогодні двадцять питань на розгляді. Є пропозиція розпочати з бюджету. Давайте питання, яке у нас з вами бюджет. Питання номер вісім. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого про бюджет Черкаської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка, департамент фінансової політики.
Добрий день. Департаментом фінансової політики підготовлено проект рішення про внесення змін до бюджету Черкаської міської територіальної громади. Зміни відображені в додатку до проекту рішення. Серед найвагоміших протягом червня місяця надійшла інформація щодо виділення коштів субвенції з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту виплати грошових компенсацій за належні для отримання жилі приміщення для певних категорій осіб. Сума складає сімдесят три мільйони двісті двадцять шість тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Розпорядником коштів буде департамент соціальної політики і, відповідно, ну, я так розумію, до черги здійснюється метом, виділяються кошти для певних пільгових категорій, які безпосередньо мають на це право участь, і здійснюється відповідна компенсація. У разі кворуму і погодження проекту рішення про внесення змін, прошу, ну, підтримати це, щоб ми
Я ще розбив його, бо я не знаю, що це так.
Давай, давайте, я, я думаю, немає питань.
могли оперативно внести зміни до розпису.
В частині міжбюджетних трансфертів давайте його зразу погодимо. Пропозиція на голосування.
Щоб ми могли внести зміни до розпису і вже соцполітика працювати, відкривати рахунки і...
Реєстраційний двадцять вісім тридцять три дев'ять Р Д в частині міжбюджетних трансфертів на голосування. Прошу.
Єфремов.
За. Угу.
Маслянко.
За.
Коваль.
За.
Сухарьков. За. Батурин.
За.
Шинкарьова за.
За. Так, конфлікт інтересів оголосила ти, будь ласка, скільки у нас конфлікт інтересів депутатів оголосили?
Вісім. Вісім.
Ні, вісім за, на рішення прийнято. Це ж переведіть протокол, повинні Хто у нас оголосив конфлікт інтересів?
Да, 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 да.
Де список бумажка? Так. Оголошую, що сім депутатів оголосило про конфлікт інтересів. Єфремов, Шеватура, Шинкарьова, Гладкий, Сухарьков, Мушик, Масленко.
Да.
Ну, це не проти рішення. Так, далі продовжуємо, давайте тоді слухаємо бюджет.
Які відповідно відображені видатки, відповідно за пропозиціями головних розпорядників коштів і за результатами розгляду виконавчим комітетом даного проекту рішення. По департаменту освіти здійснюється коригування по загальному фонду в частині інших видатків, пов'язаних забезпечення діяльністю закладів. По департаменту охорони здоров'я також здійснюється відповідне коригування в межах їхнього загального ресурсу. У службі у справах дітей також збільшуються відповідні видатки для забезпечення матеріального департаменту житлово-комунального господарства. Також здійснюються певні коригування в частині передачі коштів на оплату праці по, по керівництву управління, по, ну, по, по управлінню органів місцевого самоврядування. Я так розумію, в зв'язку з передачею одної штатної одиниці на центр надання адміністративних послуг і відповідно по ним в частині збільшення відбувається дане коригування. По департаменту транспортної інфраструктури забезпечено кошти для оплати транспортної роботи Черкас Електротранс у розмірі тридцяти мільйонів гривень. По цивільному захисту, по загальному фонду здійснюється перерозподіл напрямків використання коштів субвенції по другому підрозділу Головного управління державної надзвичайної ситуації відповідно до їхнього звернення. По департаменту управління справами також, враховуючи передачу відповідних штатних одиниць, здійснюється коригування по заробітній платі, відбувається зменшення і по центру надання адміністративних послуг відповідно відбувається збільшення. По бюджету розвитку, по департаменту освіти здійснюється перерозподіл в межах їхніх об'єктів по відповідним сумам. Конкретний перелік вказаний безпосередньо в додатку. Також відбувається відповідне коригування по департаменту охорони здоров'я. По департаменту соціальної політики збільшується сума субвенції на сімдесят три мільйони гривень. По департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури знімається по капітальному ремонту Холодного Яру для забезпечення транспортної роботи Черкас Електротранса. По департаменту економіки збільшується внесок в статутний капітал водоканалу на п'ятсот тисяч для здійснення якихось там термінових аварійних робіт. По цивільному захисту відбувається коригування в частині субвенції по Збройним силам і надається субвенція головному управлінню Черкаської області. Також відбувається зміна назви об'єктів по двом департаментам і перерозподіл по дорожньо-транспортної інфраструктури в межах заходів за рахунок джерел, відповідно за рахунок залишків і поточних надходжень. Це зміни, які відображені в проєкті рішення.
Угу. Так, є у когось запитання? Ну, пропозиції зараз будемо пізніше трошки. А, по електротрансу повністю ми закриваємо ці тридцять мільйонів, да?
Ні. Ні.
А скільки ще треба буде?
Мінімум одинадцять, якщо без грудня.
Понятно. Хорошо, є у когось ще запитання? Давайте тоді за основу на голосування, на погодження.
Єфремов.
За.
Ем, Маслянко. За. Мушиєк.
За.
Пустовар.
За.
Сухарьков.
За.
Шабатура. Шинкарьова за. Гладкий.
За. Так, тепер додаткові пропозиції.
Вісім за.
Це воно у нас буде спочатку йти по тим, що зареєстровані і надані в протоколі. Це бюджет я
Угу. Дайте менше.
Спасибо.
Угу.
Спасибо. Ну що, все? Ну що ще там? Так, давайте рухаємося. Так, перша пропозиція. Так, п'ята, шоста. Ні, розібралися, перша йде. Департамент житлово-комунального комплексу номер сорок чотири від двадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого.
Тут всередині,
Це благоустрій К П.
всередині департаменту, всередині навіть К П «Благоустрій», у них є побудовано три ремонту вбиральні зроблено, і на залишок коштів триста шістдесят дві тисячі пропонується перекинути на утримання та поточний ремонт гуртожитків, що перебувають у них на балансі.
Ну,
І з двох дитячих майданчиків, відповідно з адресою сорок п'ять, сорок дев'ять, сорок один по вулиці Володимира Великого і Дніпра вісімдесят один, пропонується перекинути мільйон п'ятсот десять тисяч на майданчик Героїв Дніпра вісімдесят один, вісімдесят три, вісімдесят п'ять. Це всі зміни. Додатково коштів не потрібно, це в межах К П «Благоустрій».
Угу. Є у когось запитання? Заперечення? Відсутні. Тоді на голосування. Пропозиція номер сорок чотири, Департамент житлово-комунального комплексу.
Єфремов.
За.
Маслянко. Мушиєк.
За.
Пустовар. Сухарьков.
За.
Шабатура.
За.
Шинкарьова за. Гладкий.
За.
Вісім за.
Департамент охорони здоров'я. Пропозиція номер триста шістдесят три від двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого.
Мається на увазі два мільйони. Так, ремонт покрівлі першої лікарні.
За.
Ви знаєте, що у нас частково вже відремонтована покрівля, нам треба закінчити. Там трошки не буде вистачати ще коштів, треба три мільйони, але у нас є два.
Угу.
Це економія по ка де пе, по приєднанню. Ми перекидаємо на першу лікарню.
Да. Погоджено, підписано, пропозиція офіційно надана. Тоді на голосування. Номер триста шістдесят три від двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого Департамент охорони здоров'я та медичних послуг. Будь ласка.
Єфремов.
За.
Маслянко. Мушиєк.
За.
Пустовар.
За.
Сухарьков.
За.
Шабатура.
За.
Шинкарьова за. Гладкий.
За.
Вісім за.
Рішення прийнято. Наступна пропозиція.
Департамент фінансової політики номер сто дев'яносто дев'ять від двадцять третього нуль шостого.
Е, При, під- е, при вже після розгляду виконавчим комітетом і підготовки проекту рішення подання на виконавчий комітет надійшла е, додаткова субвенція з обласного бюджету в розмірі триста п'ятдесят тисяч е, для е, надання одноразової грошової допомоги членам сімей, смерть яких пов'язана з проведенням е, антитерористичних дій та необхідних для забезпечення оборони України.
дев'яносто дев'ять, що ми голосували, що ми голосували?
Тому триста шістдесят п'ять тисяч, тому прохання підтримати, щоб теж можливо було її використовувати.
Ну, ні, зміни по бюджету.
Обласного?
Да.
Так, є запитання у вас? На голосування. Пропозиція Департаменту фінансової політики номер сто дев'яносто дев'ять.
Єфремов, Маслянко, Мушиєк, Пустовар, Кухарьков, Шабатура,
За. За. За.
За.
Шинкарєва за, Гладкий.
За.
Ні, це
Рухаємося далі. Департамент соціальної політики.
Пропонується перерозподілити.
Щас, я
Без номеру. Який номер?
Одна з номером, ні, обидві з номером тринадцять сто один.
Це тринадцять сто один, це сто тисяч чи ні?
Да. Ні, тринадцять сто один двісті.
Ось це тринадцять. Ще раз скажіть номер, будь ласка.
тринадцять сто один.
Від якого числа?
Це моє?
Не знаю, упало.
Не знаю, від якого числа.
Від якого числа?
Від вісімнадцятого нуль шостого.
Я бачу тут
Ось воно, ну,
сто і сто.
двісті ось.
Нічого без ідеї.
Два листи, один на двісті, другий на сто.
Ну,
Ну, вони однакові. А?
Однакові, пропозиції однакові.
Зачем це триста сім? Ні, це не те саме.
Та ні, ось двісті.
Давайте я озвучу.
Ну, покажіть, будь ласка,
Дивіться, вони однакові ці дві пропозиції.
Ну, Юля, да, вони однакові.
Ні, раз.
Дві штуки мені дали.
Ну, в протоколі дві однакові прижити.
А так разні?
Я не знаю, де вони
Да, там да, двісті тисяч є ще.
Ось це тисяч,
Ну, це на сто тисяч, да.
Да.
Оце протокол.
тринадцять сто один і від вісімнадцятого нуль шостого.
Що, розібрались, давайте, хорошо, двісті тисяч.
двісті тисяч в межах видатків департаменту, просто між напрямками на послугу перерозподілити.
Є заперечення по запитання? На голосування.
Зараз я номер запишу. Єфремов.
За.
Маслянко. Мушиєк.
За.
Пустовар.
За.
Кухарьков.
За.
Шабатура.
За.
Шинкарєва за, Гладкий.
За. Наступна тринадцять на два.
тринадцять двісті вісімдесят.
тринадцять двісті вісімдесят три.
Від двадцять третього нуль шостого.
Оголошую, що рішення прийнято чи не прийнято було на це.
Прийнято вісім. Який номер ще раз?
тринадцять двісті вісімдесят три. Кажіть.
сто тисяч в межах департаменту.
Є заперечення? На голосування. На погодження.
Та я потім знаю, що
Є. Від якого числа вона?
Від двадцять третього нуль шостого.
Від двадцять третього нуль шостого.
Єфремов, Маслянко, Мушиєк, Пустовар, Сухарьков,
За.
За.
Шабатура, Шинкарьова за, Гладкий, вісім.
За. Так, рухаємося далі. Департамент дорожньо-транспортної інфраструктури, номер двісті три від двадцять четвертого нуль шостого.
Да, спільна пропозиція з департаментом соцполітики е, в зв'язку з необхідністю ремонту скверу, а саме стели, збільшення площі під фотографії загиблих героїв.
Угу. Є заперечення? На голосування. Є письмова плана.
Єфремов, Маслянко, Мушиєк, Пустовар, Сухарьков, Шабатура, Шинкарьова за, Гладкий,
За. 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 За.
За.
вісім за.
Так, тепер ще є пропозиції по наступному пункту? Відсутні? Більш немає збалансованих пропозицій? Тоді ставлю на голосування питання номер вісім про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого про бюджет Черкаської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік в цілому з усіма підтриманими пропозиціями від і між, міжбюджетним трансфертами. На голосування.
Єфремов, Маслянко, Мушиєк, Пустовар, Сухарьков, Шабатура, Шинкарьова за, Гладкий,
За. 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 За.
За.
вісім за. Рішення прийнято.
Ні, давайте зараз запитую. А, так. Питання номер дев'ять. Без обговорення. Це програма соціально-економічного і культурного розвитку. Внесення змін до рішення міської ради двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцятого про затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку. Реєстраційний номер двадцять вісім тридцять чотири дев'ять Д. Без обговорення на голосування.
Зараз номер чотири.
двадцять вісім тридцять чотири.
Єфремов, Маслянко,
За.
За.
Мушиєк, Пустовар, Сухарьков, Шабатура, Шинкарьова за, Гладкий,
За. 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 За.
За.
вісім за, рішення прийнято.
Так, рухаємося далі. Тепер повертаємося до другого питання порядку денного. Затвердження міської програми стимулювання педагогічних працівників закладів дошкільної освіти міста Черкаси. двадцять шостий двадцять восьмий роки, двадцять вісім двадцять один.
Ця програма закінчується в цьому поточному році, затверджуємо на наступний період. Це програма, яка вже діє не, не перший рік в Черкасах, завдяки якій ми збільшуємо заробітні плати працівникам педагогічних, педагогічним працівникам дошкільних навчальних закладів. Да,
Це в старих мірах?
да.
Да.
Понятно. Без, без індексації, без нічого.
Ні, ну індексацію само собою, але ну, відсоткове співвідношення таке залишилося.
А відсоткове не змінилося. Хорошо, на голосування.
Єфремов, Маслянко,
Продовження.
За.
Мушиєк, Пустовар, Сухарьков, Шабатура, Шинкарьова за, Гладкий.
За.
За.
Вісім за, рішення прийнято.
Так, департамент Ж К Х. Затвердження програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б. двадцять вісім двадцять два.
Значить, пропонується затвердити програму підтримки О С Б Б. Різниця з тією програмою, що зараз діє, тут з трьох пунктів складається. Перше, це додається капітальний ремонт систем протипожежного захисту, співфінансування дев'яносто п'ять на п'ять. Розмір фінансування там близько двадцяти будинків у нас є, які потребують ремонту цієї системи. Згідно приписів працівників Д С Н С, відповідно необхідно.
А по ліфтам як ситуація?
Ну, по ліфтам таке співфінансування залишається, тобто там по ліфтам нічого не міняється. Ну, додається ще можливість відшкодування частини вартості робіт при виконанні робіт з влаштування пандусів. І третя зміна – це капітальний ремонт прибудинкової території, п'ятдесят на п'ятдесят співфінансування і у разі виділення земельної ділянки у власність, ну, передачі земельної ділянки у власність О С Б Б. Тобто ці три зміни в порівнянні з тією програмою, що зараз існує, пропонується на наступний рік затвердити нову програму. Ну,
А що у нас по коштам в цьому році по цій програмі?
по коштам в цьому році співфінансування ліфтів там навіть більше, ніж зараз буде економія, там ну, трохи вже ну, економія є по ліфтам, там десяти мільйонів, я думаю, що ми максимум вісім з половиною використаємо по ліфтам.
Тобто півтора мільйона економії по ліфтам буде, да? Десь, десь приблизно.
Ну, близько такого, да. Ще у нас є капітальний ремонт дахової котельні і дві відшкодування ремонту даху. Це все, що по програмі О С Б Б на цей рік.
А по даху і котельні що на якому етапі?
На виділені гроші зараз вже укладений договір, виконуються роботи, вже чекаємо виконання робіт, будемо фінансувати.
В цьому році закінчили?
Думаю, да.
Хорошо. Є у когось запитання ще до програми?
По заходам пожежної безпеки, що мається на увазі? Що, що, що там робити в першу чергу?
Ну, в будинках, яких є підвищена поверховість, там чотирнадцять поверхів, при перевірці стан пожежної безпеки незадовільний, тобто там десь кранів немає, не працює система. Тобто приписи по кожному будинку є окремі, і, і замість, да, і перелік робіт у кожного будинку є свій, і але ж там суми великі, тобто там десять мільйонів на будинок.
Ага, є приписи Д С Н С.
І тому дев'яносто п'ять на п'ять іншого будинку, ну, будинки більше не назбирають, ніж п'ять відсотків від такої суми. Ну, а якщо будуть заяви, то ми будемо розглядати кожну окремо Ми чи буде всім допомагати, чи може по два будинки на рік, чи по два будинки на...
Ну,
Ну, програмі воно необхідно, щоб було, а далі все одно заява має бути від власників квартир.
Короче, будуть убезпечити, так?
Тобто, якщо збори не хочуть, то ми ж не профінансуємо нічого. Тобто, якщо збори проведуть, що це нам потрібно, рішення зборів приймуть таке рішення, назбирають свої п'ять відсотків, тоді ми можемо розглядати і фінансувати.
Угу. Затверджуємо програму.
Да.
Угу.
Так, давайте тоді на голосування. двадцять вісім двадцять два на погодження.
Єфремов, Маслянка, Мушиєк, Пустовар, Сухарков, Шабатура, Шинкарьова за, Гладких,
Да.
За.
вісім за, рішення прийнято.
Чи сам?
двадцять вісім двадцять вісім.
Ні, два.
Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про затвердження комплексної програми соціальної підтримки захисників державного суверенітету і незалежності України, членів їх сімей.
Так, це вже четверте запропонували. Ні, яке
Це так.
Юрій Анатолійович, а може згрупуємо?
питання?
Та давайте послухаємо хоч програму, потім згрупуємося.
Та на розгляд сесії. Ні?
Яке питання?
Та ні, ми там можемо, ми написано. Програму може послухаємо, хоч до восьмого питання. Ще ще п'ять питань. Давайте програму заслухаємо. Може ж так.
Одне питання технічне, уточнюється перелік документів, на підставі яких діти учасників, захисників звільняються від плати в мистецьких школах за листом Департаменту освіти. А друге питання, враховуючи те, що держава зупинила фінансування з державного бюджету на час воєнного стану оздоровлення санаторно-курортне учасників бойових дій, а вони, коли демобілізуються за станом здоров'я, все ж таки потребують цього, ми пропонуємо включити поки е, такий захід в комплексну програму. Додаткові кошти нам не потрібні в межах того, що нам виділено на рік на комплексну програму. З розрахунку п'ятдесят осіб оздоровити, е, зміни оздоровчі вісімнадцять днів, вартість путівки двадцять три тисячі чотириста гривень. Разом мільйон сто сімдесят.
Так, хорошо. Є заперечення? Немає. двадцять вісім двадцять вісім на голосування на погодження.
Єфремов, Маслянка, Мушиєк,
За.
За.
Пустовар, Сухарков, Шабатура, Шинкарьова за, Гладких,
За. За.
За.
вісім за, рішення прийнято.
Наступне питання. Внесення змін до рішення міської ради про затвердження міської програми фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств Черкаської міської ради.
сорок перша медична військова частина заборгувала за електроенергію більше ніж за два роки один мільйон триста сімдесят дев'ять тисяч сто двадцять чотири гривні. Є рішення господарського суду, яке ми повинні обов'язково ви-, виконати, тому що інший медичний заклад просто відключать від електроенергії. Тому в рамках е, нашої програми ми просто це балансуємо, нам додаткових коштів не треба, а ми е, за рішенням виконавчого комітету це балансується за рахунок субвенції на цю ж військову частину.
Угу.
Немає запитань. Давайте на голосування. На погодження.
Єфремов.
За.
Маслянко. За. Мушиєк.
За.
Пустовар.
За.
Сухарьков.
За.
Шабатура. Шинкарьова за. Гладкий.
За.
Вісім за. Рішення прийнято.
Так, рухаємося далі. Питання. Так, програма забезпечення виконання судових рішень.
Перше, пропонується продовжити програму до двадцять восьмого року з урахуванням змін, які внесені в законодавство щодо там планування майбутнього. І ми не можемо визначити, які судові справи будуть виконані в цьому році, тому ми продовжуємо до двадцять восьмого, плюс ще чотири судових рішення, які надійшли. Прошу підтримати.
Так, є що запитання? На погодження. двадцять вісім тридцять п'ять, да?
Да. Єфремов.
За.
Маслянко. За. Мушиєк.
За.
Пустовар.
За.
Сухарьков.
За.
Шабатура.
За.
Шинкарьова за. Гладкий.
За.
Вісім за. Рішення прийнято.
Так, сьоме питання порядку денного у нас вже на розгляді було на сесії, ми його пропускаємо. Давайте далі. Питання. Так, тут все передачі, всі ці можна згрупувати, мабуть.
Ми ж
Так, колеги, давайте пройдемося, дивіться по порядку денному. Е, передача у власність Черкаської міської територіальної громади та господарське відання баланс К П Т М Черкаси теплокомуненерго теплових мереж.
Технічні питання.
Давайте ми зараз згрупуємо їх, мабуть, зараз.
Господарчі.
Так, є у когось заперечення згрупувати?
Немає.
Групуємо. Одинадцяте питання. Передача у власність Черкаської міської територіальної громади та господарське відання баланс К П Черкаси водоканал зовнішніх інженерних мереж.
Також.
Водопостачання. Так само групуємо. дванадцяте питання. Знову передача мереж на баланс Черкаси водоканал. двадцять вісім двадцять. Немає заперечень? Групуємо. Згода про безоплатну передачу власність Черкаської міської територіальної квартири номер сто шістнадцять житлового будинку.
Відомче житло. Відомче житло.
Козарського. Слухаємо, групуємо. Групуємо, нікого немає заперечень. Визначення балансоутримувачем спортивного майданчика біля гуртожитку на Тучівська двісті вісімдесят один, К П «Благоустрій». Гру...
Погодження є.
Групуємо? Групуємо. Немає заперечень. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про перелік правил міської комунальної власності та виконавчих органів, які вони передаються в оперативне управління.
Там коригування назви об'єкта у зв'язку із новою проведенням технічної інвентаризації нежитлове приміщення міняємо на нежитлову будівлю.
Тобто зміна назви тільки?
Статус приміщення змінюється.
Статус приміщення точніше.
Угу, хорошо, групуємо. Затвердження в новій редакції положення про управління інспектування. Що там міняється?
Тут е, зміни стосуються е, керівника. Е, В чинній редакції написано, що на посаду керівника призначається особа, яка має повну вищу освіту юридичну. Вносимо зміни, приводимо до ну, чинного законодавства. На посаду начальника управління інспектування призначається особа, яка має вищу освіту, на нижчу ступеню магістра, спеціаліста та вільно володіє державною мовою. Тобто просто приводимо все до норм чинного законодавства.
Англійську мову добавте. Друга, друга друга.
Чому забуваєте?
А?
Один пожар. Ви будь кавунами торгувати, я не знаю, як балакати.
Ну, якби можемо любу мову добавити, правильно? Добре. А є у когось заперечення згрупувати на погодження, колеги?
Немає.
Колеги, я все групую на погодження.
Давай, немає.
Немає. Хорошо. Ви так хочете всі піти вже, да? сімнадцяте питання. Розгляд електронної петиції ремонт дитячого майданчика на площі сімсот річчя. Підтримати петицію. Немає заперечень? Групуємо.
Да, підтримати, відремонтувати.
Так, петиція покриття щодо ремонту дорожнього покриття Наркутівська сто п'ятдесят вісім.
Тут навпаки, що прибудинкова територія, тому її має ремонтувати О С Б Б, тому не підтримати.
Не підтримати, пише. Не підтримати пропозиція. Є таке заперечення? Ні? Групуємо. А, так, статут Черкаси, водоканал. В новій редакції.
Це технічне питання у зв'язку з взяттям на баланс мереж водоканаловських водопроводних труб, збільшить статутний капітал.
Угу. Групуємо, хорошо. Так, надання дозволу з балансу архітектури списання. Основні засоби.
На, на балансі департаменту обліковуються матеріальні цінності, які давно вже вийшли з ладу, вони придбані ще в одинадцятому-дванадцятому роках. Це, наприклад, новорічне освітлення, воно вже не підлягає ні ремонту, і відповідно треба списати і передати на облік власності.
Це їхній проект. Є заперечення? Немає. Групуємо. Так.
Єфремов.
За.
Підождіть, давайте тепер за групування цих всіх питань ставлю на голосування. Тепер я хочу
Маслянко. Мушиєв.
За.
Пустовар.
За. Проект рішення є.
Сухарько.
За.
Шабатура.
За.
Шишкарьова за. Гладкий.
За. А тепер за прийняття рішення по групованим питанням.
Це казначейство?
Ні, на погодження.
Єфремов.
За.
Маслянко. Мушиєв. Пустовар. Сухарько. Шабатура. Сухарьков. Іванко за. Шинкарьова за. Гладкий.
За.
Вісім за. Рішення прийнято.
Все. Всім дякую. Є якісь ще запитання?
І ми вам дякуємо.
Ваша
Ти говориш?
міської ради.